21 січня цього року. Це відео сколихнуло весь інтернет, всі канали телебачення. Поміж двох вогнів на Грушевського священники Української православної церкви молились за мир в Україні.
Ми вийшли, щоб підтримати людей і щоб помолитися, щоб не було кровопролиття.
Згодом богослужіння підкріплюватиметься добрими справами. У 2014-му парафіяни та батюшки УПЦ зібрали понад 20 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Це продукти та одяг. Частина гуманітарки роздавалась вимушеним переселенцям з Донеччини та Луганщини. Зокрема, у столиці України та у всіх обласних центрах розгорнули церковні склади. Миряни приносили і приносять сюди найнеобхідніше.
Бывают, конечно, такие, ну, переселенцы, которые сами входят в нужду, они понимают, что у нас нет постоянных источников финансирования. Все то, что нам люди приносят, по копеечке собирается, мы по копейке собираем и передаем туда.
Іншу частину допомоги зі складів та просто з храмів відправляють у зону АТО військовим. Ось такі вантажівки регулярно виїжджають із Запоріжжя. А це гуманітарка зібрана одеськими вірянами. Лише за останні місяці з Одеси на Донбас спорядили понад 50 тонн гуманітарної допомоги. Житомиряни не відстають від одеситів. Загалом від початку літа і до сьогодні у зону бойових дій відправлено тисячі тонн гуманітарки з усіх єпархій УПЦ.
Сьогодні наші храми наповнені віруючими, які приходять, моляться, моляться про себе, моляться про свої сім'ї, моляться про те, щоб закінчилася ця війна нарешті.
Зазвичай такі вантажі супроводжують священники. Там, у зоні антитерористичної операції, священнослужителі обов'язково моляться разом з військовими. Тут, як ніде інде, цінується кожна краплина святої води, а натільні хрестики та іконки на вагу золота.
Периодически очень много священников, по нашим данным, около 50 священников регулярно посещают зону АТО для духовного кормления военнослужащих, своих прихожан из своих областей.
Скільки було поїздок до військових шпиталів, де нині гоять рани наші солдати, не перерахувати. Тут теж для духовної підтримки привозять святині і на додачу дорогоцінне медобладнання. Кошти на закупівлю ліків та апаратури збирали всі парафії УПЦ. Йдеться про мільйони гривень. Завдяки такій єдності у прямому сенсі повстав із попелу Запорізький шпиталь. Його відремонтували за рекордні 3 місяці.
Из Волынской епархии, из Мукачевской епархии, из Киева приезжали волонтеры, которые помогали в восстановлении этого военного госпиталя. Об этом говорить можно очень много, но это все измеряется десятками тысяч гривен, сотнями тысяч гривен.
Благодійна діяльність церкви не припиняється ні на мить. Священники продовжують опікуватись таборами переселенців, продовжують приймати дзвінки на всеукраїнську телефонну лінію духовної підтримки, продовжують здавати кров для поранених військових. Всі разом ми лишаємось людяними у нелегкі часи та віримо, з Божою допомогою нам все вдасться.